Новий рік – нові дорожні люки. Івано-франківських митців закликають розробити дизайн для люків, які будуть встановлені як в центрі, так і по інших вулицях міста. Михайло Смуша каже, ідея облагородження люків виникла давно. Це хороший європейський досвід, який хочуть впровадити в Івано-Франківську.
Ми оголошуємо конкурс серед митців міста, художників, які намалюють той знак або той ідентифікатор, який буде розміщений на кожному люку, вигляд його, і відповідно надалі при виконанні ремонтних робіт, коли будуть замінюватися мережі, будуть встановлюватися виключно такого зразка люки.
Також усі люки нового зразка будуть встановлені на дорогах, які планують зробити в 2016 році. Тому вулиці міста будуть прикрашені не тільки красивим дорожнім полотном, але й дизайнерськими люками.
У нас є в планах, скажімо, вулиця Богдана Хмельницького, яка точно буде ремонтуватися наступного року, там будуть вже ці люки встановлені. У нас є вулиця Марії Підгірянки, у нас є вулиця Військова, у нас є вулиця, скажімо, Шевченка, будемо завершувати частинку від вулиці Городинської до Січових Стрільців. Там так само вже поставимо ці люки з ідентифікаторами міста.
Для участі в конкурсі необхідно надіслати ескіз на електронну скриньку Департаменту комунального господарства, транспорту та зв'язку. Опісля буде відібрано три пропозиції. Уже з них переможця визначатимуть шляхом голосування підписники групи в Фейсбуці «Комуналка ІФ». Призовий фонд – 5 тисяч гривень. Останній термін прийому конкурсних пропозицій – 29 січня. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.